Максимко, Матвійко і Маркіянчик, як і їхня мама, нової квартири ще не бачили. Усім займався тато. І звернення до міськради писав, і документи подавав. Про те, що квартири дають усім родинам, де народилась трійня, дізнався, щойно дітки з'явились на світ.
Ми теж в трійні купляли коляску, їм теж подарували квартиру на Топольні. Ну, там, правда, в новобудові, кімнати більші, ну, але ми дякуємо за те, що є.
Квартира молодій сім'ї дуже потрібна, адже разом з батьками мешкають у гуртожитку від залізниці.
У нас тут живе вісім чоловік, мама, тато, сестра, ну і ми п'ятеро. От площа у нас невелика, вісімнадцять і шість. Тяжко жити трохи тут. <laughs> У нас багато, і діти ростуть, нема де розігнатися.
Тішиться за доньку і зятем і бабуся хлопчиків.
Ну, то в нас гуртожиток, то навіть немає де дітей повішати, в нас взагалі удобства ніяке. То добре, що тепер побілку зробила, зараз можу за місяць затопити. Зверху сусіди дуже добрі. А так, Богу дякувати, головне, що їм дали хоч щось.
А ось і будинок, в якому тепер мешкатимуть хлопчики разом з батьками. Сусіди кажуть, у цій квартирі вже роками ніхто не живе.
Трошки була домоправа, трошки була субсидія, трошки ще там щось було. А так нічого, а так вже вон років п'ять стоїть пустиком.
Молода господиня щойно побачила нове трикімнатне помешкання, уже уявляє, що куди поставить. Хоча роботи та грошей тут потрібно докласти чимало.
Ну, в першу чергу тут потрібен ремонт, і капітальний ремонт, дуже багато грошей, напевно, піде, <laughs> тому що від А до Я.
Ключа від квартири родина ще не має. Аби отримати ордер, ще потрібне рішення виконкому. Щойно воно буде, обіцяє начальник місцевого ел ка пе, молодій родині допоможуть відремонтувати помешкання.
Я думаю, я думаю, що посприяємо однозначно, якщо будуть е, молода сім'я не буде мати можливості зробити якусь там санітарну побілку, ремонт, посприяємо однозначно з працівниками, забезпечимо.
Молодій родині допомога ой як потрібна, адже щомісяця лише на підгузки та дитяче харчування для трійнят витрачають кругленьку суму. Від дві тисячі сьомого року квартири від міста вже отримало одинадцять родин.
Зараз дванадцятій сім'ї ми запропонували помешкання, вони от якраз сьогодні мають підійти, будуть оформляти документи. Фактично, це не є така програма, це такий, знаєте, пріоритет міста. В принципі, що сім'ям, в яких народжуються трійнята і які фактично перебувають на черзі, потребують покращення, надавати житло.
Право отримати квартиру поза чергою родинам, в яких народилися троє і більше дітей, з дві тисячі десятого року гарантує і житловий кодекс. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.